Всім доброго денька. Ну, як завжди, в селі, на дачі. І оця смужечка за моєю спиною, і тут, де я стою, це місце вирощування моєї середньої капусточки. Все в мене є на каналі від початку, як я сію кожну насінинку, як сходить та розсадка, як я її поливаю, як я її висаджую, як я її вирощую, як я її продаю. Все є на каналі. Хто слідкує, той бачить. Хотів вам показати, що з нею случилось із середньою капустою. Ну, можна сказати, я її продав. Я її продав, її немає, то есть, отак уже підстроївся не один рік під себе вирощувати такий вид капусточки. Починаю на початку липня її продавати і десь до середини серпня. Ну, вона, можна сказати, там або продається, або відходить, або ще щось. Скільки я сажу? Скільки я сажу? Сію я пачечку 2,5 тисячі насінинок. Да. Як для такої капусти, це і як чисто для мене продавати одному багатенько. Тобто багатенько. Що в цьому році? Ніколи не було такого, щоб я її повністю продав. Тобто завжди вона залишається, там, псується, переростає, там, в общем, десь якийсь нетоварний, некрасивий вид. І в цьому році, ну, в зв'язку з тим, що там був обмежений в площі, того що і те посадити треба, і те посадити треба, і те, і те, і те, і п'яте, десяте, третє, шосте, восьме, в общем, ви поняли. Я її посадив трошки менше, десь 1500, десь 1000 осталось розсади, кому не предлагав, нікому не треба. Ну, не треба, то не треба, це таке діло. Не хочете, ну, в кожного своє бачення. Да, я з цією капустою виходжу на ринок, вона в мене є, потім підходить кукурузка, підходять огірочки, підходять ще щось, і воно так одне повз одне, ти не з самою однією там капустою сидиш. Хтось жде там пізньої капусти, ну, ждете, то ждіть. Я працюю так, я підстраюсь під себе, нікого не заставляю робити так, як я. В общем, мій канал не про те, щоб там комусь щось, можна сказати, мозги вправляти і нав'язувати те, що як робіть так, як я. Ні, я показую, як роблю я. Може, хто там ранню капусту вирощує, да, вона улітає і стоїть дорого. У мене нема часу там суперранню капусту вирощувати. Я вирощую так, як я можу, хочу, так, як мені подобається. І свідченням цьому, що, ну, осталось там, ну, буквально небагато. Буквально небагато. Сьогодні вже попросили мене винести пізньої капусти. Вже скучили за моєю пізньою великою капустою. Винесіть, пожалуйста, сьогодні виносив. Але це, ну, да, такі вже головочки порівняно з пізньою капустою невеличкі, і тому дуже багато людей йдуть і купляють саме цю капусточку. Їм не треба таку велику капустину. Зараз самі всі знаєте, що зайдете в будь-який магазин, отакі головехи лежать. Ну, людина приходить і думає: блін, куплю я її, да, і що я з нею робитиму? Ну, мені там і отаку маленьку купиш, і борщ зготовиш, і салата, і, ну, як на пиріжки, там дві маленьких беруть ще там. Вареники ліплять, в общем. Хто що придума з капусти, той те й робить. Ну, балакаємо за цей участочок. Відпрацював він на відмінно. Те, що я десь на опт віддавав, продавав, там, здавав, десь хтось просив, щоб дешевше. В общем, це все оправдало, тому що якщо б я сам її човгикав, ну, тут би півгрядки було б, а так все пішло. В общем, все зроблено правильно, все зроблено вірно. Результат достигнутий, виручка є, проект зазнав, можна сказати, того, що себе оправдав, окупив, дав результат. Я довольний, що дійсно в цьому році оця капусточка, ну, допомогла мені, відпрацювала, заробила. В общем, я довольний. Що ще треба, в общем, там брокколі, теж брокколі довольний, вродило, заморозив, продав, хто хотів, люди вже знають. Я їх вже привчаю, що типу брокколі або ви купляєте сьогодні, якщо воно вам треба, або її завтра не буде. І таке воно й було. В общем, хто хотів, той купив. І в цьому році досить здивований був, що не задавали ніяких питань стосовно капусти брокколі. Коли я там 5 років назад її виніс на базар, всі дивились, питали, що це таке. То зараз вже, ну, таких питань не задавали. Приходили, купляли, питали, а буде вона ще пізніше? Кажу, сьогодні є, як пізніше, не знаю. Да, пізніше її не стало, тому що Ну, така важка культура, можна сказати, вона там супер прибутку не дає, там великого прибутку не дає, але як для себе я сажу. Але відклонився від теми того, що тут брокколі, і хочу побалакати за оцю середню капусточку. Да, осталось її тут. Ну, осталось, ну, можна сказати, що я вже не переживаю, що її багато осталось. Скільки не осталось, десь підріжеться, там ящик на базар, там ящик, там ящик. В общем, на тиждень торгувати мені ще хватить. І на більше не треба. Вже не той товарний вид, не та капуста. Вже, ну, як не воно, то не воно. Як не вовремя, то не вовремя. В общем, все треба робити вчасно. Вже буду починати потихеньку пізню капусту вирізати. Вже такі великі головки, хороші, гарні, масивні. В общем, є чим торгувати. Спасибо, що є чим, тому що аби не було чим, було б хуже. Ну, а балакаємо за цю капусточку. В общем, кому цікаво, все починаючи там від насіннячка, від розсади до цього всього, пишіть, відповім на всі коментарі. Мій канал поки невеликий, видать, поки людям не цікаво це все, десь якісь інші теми цікавіші. Ну, це таке діло. Дякую тим, кому подобається мій канал, хто дивиться, кому не подобається, той не дивиться. В общем, як є, так є. Показую все, що є. Що я роблю, що я сажу, який результат. Ну, нічого там заздалегідь не готую, там не досаджував, не вирізав, бур'яни не смикав, ніде нічого. Отак участочок, чистенький, гарненький, капусточки осталось мало. Даже якщо я її не допродаю, всі знаєте, що в цьому році завів гусей. Я їм вириваю 4 капустинки, як їду на базар, кидаю там у вольєрчик, там, де вони ходять. Під вечір там остаються одні корішки, з'їдають все на ухнар. Ну, якось вони от такі гуси, я таких гусей не бачив, що люблять капусту. Їм, можна сказати, їм трави не треба. Дай капусту, дай там комбікорм, дай там ще щось. Ну, я їх пасу, стараюсь теж привчати до травички, щоб вони, да, клюють, щипають і, в общем, займаються своєю справою. Ну, суть та діло про оцю капусту. То есть.
Хотів вам показати, просто дійсно знімав відео, що середня капуста має, ну, може вас озолотить. Є таке відео, є таке на каналі, хто там слідкує, хто дивиться, набрало деяку популярність. Тобто велика кількість людей її переглянуло, тож дійсно показую, що воно продається. Тобто продається, питають. Я б мог би це все віддати би там на опт, і вже б її не було, і ніде нічого. Ну, якось так поетапно дивишся, да, щоб і тобі хватило торгувати, і підпродати. В общем, я довольний. Я довольний капусточкою. Вона порадувала мене, отблагодарила. В общем, що зміг, розказав за цю капусту. Кому цікаво, мій контент, мій канал, підписуйтесь. Дякую, що зі мною. До побачення.